Російський полковник Синельников та комбат терористичної Д Н Р Шпаков причетні до обстрілу пасажирського автобуса під Волновахою взимку дві тисячі п'ятнадцятого. Про це на брифінгу повідомив начальник Головного слідчого управління С Б У Віталій Маяков. За його словами, Шпаков тоді керував артилерійським батальйоном, який вів обстріл, а Синельников командував діями Шпакова. У цій справі є ще підозрювані.
Саме два роки ми потратили для того, щоб знайти ці розмови, встановити їх авторів, ідентифікувати і належність цих розмов до обстрілу саме блокпосту в районі Волновахи.
Дані матеріали, які ми вже зібрали, які легалізували, найближчим часом будуть направлені до суду. Це те, що стосується наших судів і нашої безпосередньої роботи. Інша частина, вже ці, ця інформація була скерована до нашої української делегації, яка на сьогоднішній день перебуває в Гаазі, в Міжнародному суді О О Н, для, як доказова база російської агресії проти України.
Нагадаю, тринадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого бойовики обстріляли з градів автобуси з людьми на ка пе Волноваха з боку окупованого Докучаєвська. На місці загинули десятеро людей, вісімнадцять травмувалися і були госпіталізовані. Пізніше в лікарні померли ще двоє.